Кожна людина рано чи пізно повинна відповісти на питання, ким я хочу стати, щоб досягти успіху в житті. Від вірної відповіді на це питання залежить надзвичайно багато. Повага зі сторони оточуючих, матеріальний добробут, а також особисте щастя. Отже, який шлях вибрати, щоб мати всі ці блага? На ці питання знає відповідь наш гість. Це доктор економічних наук, професор, ректор Київського інституту банківської справи Василь Миколайович Фурман. Доброго ранку, Василю Миколайовичу.
Вітаю вас.
Отже, перше запитання таке, давайте пригадаємо історію Київського інституту банківської справи та ким він був заснований і з якою метою.
Київський інститут банківської справи створений був ще в далекому 1996 році. До речі, створювався найбільшим банком в Україні – Промінвестбанком, а на той час Промінвестбанк очолював ваш земляк Житомирщини, Герой України, перший голова Національного банку Незалежної України, колишній голова правління Промінвестбанку Матвієнко Володимир Павлович, який народився в селі Білка на Житомирщині.
Так, на Житомирщині, так. За якими напрямками от здійснюється підготовка фахівців?
У нас є два ключових напрямки, дві ключові спеціальності.
Про спеціальності простіше, які отримують студенти.
Це перший напрямок фінанси і кредит, і другий напрямок облік і аудит.
Угу.
Тобто ті спеціалісти, які потрібні в першу чергу Промінвестбанку і іншим банкам, і ми їх готуємо вже на протязі ось майже 17 років.
Термін навчання в вашому інституті.
Термін навчання стандартний, як і в більшості вузів в Україні, 4 роки бакалаврат, 5 років магістратура.
От хто має право навчатися в вашому вузі?
Ну, знову ж таки, мають навчатися всі люди, які хочуть стати успішними людьми, які, ну, громадяни України в першу чергу, ті люди, які хочуть отримати роботу, стати успішними економістами в нашій державі.
Громадяни України чи не тільки?
Тому що у нас ну, головна така відмінність вузу, це от перше, те, що він створений найбільшим банком в Україні, тому що ні один комерційний банк в Україні не створював вищий навчальний заклад по підготовці спеціалістів для банку. І друга відмінність те, що студенти практично з першого курсу мають можливість практикуватися і працювати в банку. Уявляєте, от коли ти спілкуєшся там з головою правління банку, чи з директором кредитного департаменту, чи з директором там департаменту IT, народна мудрість говорить, з ким поведешся, того наберешся.
Того й наберешся, так.
Тому от наші молоді студенти, молоді майбутні успішні люди, от вони зразу мають, набираються досвіду в спілкуванні, і дуже багато з них, уявіть, у нас вже є приклади, коли дівчина Анастасія там з першого курсу вже з другої половини дня працює в Промінвестбанку.
Набираються досвіду, так.
Тобто це, ну, вундеркінд, я щиро за неї особисто радий.
Які переваги вашого вузу, учбового закладу, от вищого, над іншими подібними?
Головними перевагами нашого Київського інституту банківської справи перед іншими вузами є те, що перше – це робота. Сьогодні ні один вуз в Україні не може гарантувати роботу, працевлаштувати, да, студента, ну, вже фахівця з дипломом.
Працевлаштування.
Дуже багато молодих людей сьогодні не працевлаштовані. У нас студенти вже працюють на третьому, там, четвертому, ну, тим більше п'ятому курсі. От недавно приймав курсову роботу там у двох студентів, зразу запитую. Перше запитання, навіть не те, що тема, де працюєш?
Так.
Там департамент споживчого кредитування, це була там дівчина Тетяна, хлопець там Іван, де працюєш? Просто там департамент валютного регулювання там Промнацбанку. Тобто мені дуже приємно. І потім, коли ти з ними починаєш спілкуватися з дітьми на тему курсової роботи, бо був захист курсової роботи, то ти бачиш, наскільки вони на голову, до речі, вище простого студента, який не працює. Це перша перевага. Тобто, друга перевага, у нас дуже багато викладачів, працівників Промнацбанку. Тобто це практики. Ті люди, які ведуть ключові напрямки банківської діяльності, вони приходять і передають свої практичні знання студентам. І потім студент, знову ж таки, коли спілкується з викладачем-практиком, керівником структурного підрозділу банку, у нього є можливість, крім того, що більш краще навчатися, брати знання і, знову ж таки, заводити потрібні зв'язки.
Більш легше і навчатися. Так.
Зв'язки вирішують все.
Угу.
Тобто, коли ти знаєш директора кредитного департаменту і хочеш в майбутньому працювати в цьому департаменті, то ти підходиш до нього і кажеш, там, Світлана Пилипівна, а можна до вас на роботу, там, хоча, а можна у вас простажуватися хоча б.
Так.
І потім, коли ти кращий студент, да, я навіть, ну, коли до ректорства інститутського, я ж викладав в інституті, але викладання було завжди моїм хобі, тому що я очолював дочірню структуру Промнацбанку.
Чи пройти практику?
І мені мій наставник Володимир Павлович Матвієнко, Герой України, казав: ти забираєш кращих студентів собі на роботу.
Угу.
Ну, дійсно так, тому що коли я спілкувався з студентом, я бачив кращих студентів, я завжди їм пропонував роботу. І вони з радістю йшли на роботу до фінансової компанії працювати.
Так, ще переваги.
Переваги гуртожиток готельного типу. Знову ж таки, я сам закінчив свій час столичний вуз, прийшов таке студентське життя, жив в гуртожитку, я бачив гуртожитки українські, які сьогодні є, ще там радянські в свій час були. І сьогодні, коли в нас гуртожиток готельного типу за 50 гривень у місяць, в гуртожитку це, по суті, однокімнатна квартира, живуть там 3 студенти. В цій квартирі є своя кухня, є своя ванна, туалет, тобто, ну, дійсно створені відмінні умови для проживання. Така умова і перевага, як практика. Наприклад, більшість вузів в Україні сьогодні не спроможні забезпечити якісною практикою студентів, яких вони навчають.
Основним, так, так.
І вони проходять в більшій мірі, я думаю, формально. А ми сьогодні, направляючи студентів на практику Промнацбанк, до речі, у нас дуже багато випускників працюють і в інших банках, і таким чином ми направляємо і в інші банки студентів, і наші випускники, наші студенти проходять таку реальну практику, ну, здобуваючи досвід і, можливо, майбутню роботу. Це, ну, величезний плюс.
Така перевага, як у нас започаткований такий факультатив зустріч з великими українцями, коли у нас в інституті виступають, ну, наприклад, екс-прем'єр-міністр України Юрій Іванович Єхануров виступав, ділився зі студентами на тему, як стати успішною людиною.
Своїм досвідом.
Виступав екс-віце-прем'єр-міністр України Дубина Олег Вікторович. Він також розказував про свої успіхи у своєму житті, як він будував успішну кар'єру. У нас виступає дуже багато голів правління банків, ну, наприклад, там банк «Руський стандарт», інвестиційні банкіри, Коробка, там, Ростислав Васильович, ну і дуже-дуже багато інших є домовленостей, коли при студентам виступають, ну, великі люди. В мене є моя авторська програма «Як стати успішним». Я виступаю перед студентами, ну, це факультатив для них, і ми говоримо про цілі, ми говоримо про успішну кар'єру, яким чином побудувати. У мене от недавно навіть вийшла моя книга «Як стати успішним». Цю книгу отримав кожен студент Київського інституту банківської справи. Скажу вам відверто, це да, подарунок від ректора, це інструкція по досягненню, побудові успішної кар'єри.
Подарунок від ректора.
Якщо ти будеш виконувати все, що там написано, так як, ну, там написано, то дуже легко досягти, ну, нових великих вершин у житті.
Так, так. Успіху.
Ну і ще, можливо, ряд інших переваг, які у нас є, це і активне життя.
От скільки коштує навчання в інституті вашому, також от в порівнянні з іншими вузами?
Значить, дивіться, наш Київський інститут банківської справи – приватний вуз. І вартість, у нас немає бюджетних місць, у нас є платне навчання. Вартість навчання коштує 10 тисяч гривень в рік. Тобто сплачувати можна або одноразово, можна сплачувати щомісячно, тобто або там раз в квартал, для нас це не є принциповим.
Якісь переваги для відмінників є?
Переваги для відмінників у нас такі, що сьогодні студент, ну, там, якщо який вступає там на перший курс, або потенційний студент, який до нас зараховується, тобто ну, от протягом першого року навчання в нього є, скажімо так, такий дисконт 50% від вартості навчання він не сплачує.
Угу.
Тобто, ну, таким чином зменшується на цю суму, ну, він, по суті, за рахунок оцих свого успішного навчання він вкладає в себе. Але платить інститут з одного боку менше, але з іншого боку ми розуміємо просто, що це кращий студент і в майбутньому один із кращих працівників банку.
А от скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, у студента немає грошей, от він зацікавився вашим вузом, як йому в такій ситуації бути?
Знаєте, у нас з моменту створення, по суті, інституту діє програма кредитування, пільгового кредитування таких студентів. Промінвестбанк на протязі 16 років видає студентам, яких немає коштів, батьків, яких немає коштів профінансувати навчання свого студента, Промінвестбанк видає кредит терміном на 15 років під 3% річних у гривні.
Угу.
З пільговим терміном оплати відсотків і кредиту на протязі перших 5 років, тобто коли студент навчається. І більшість випускників Київського інституту банківської справи, коли йшли вже на роботу в Промнацбанк, вони самостійно погашали кредит і працювали просто, тобто, і це було, ну, величезний плюс для студента, тому що він не просив батьків коштів, а він самостійно міг да, заробляв собі на життя.
Самі навчаються і працюють, так. Так, так. Заробляв собі на життя і на навчання.
І знову ж таки, у нас сьогодні, навіть якщо ви не берете кредит, от у мене остання розмова там була із одним потенційним студентом на третій курс.
Угу.
Тобто він сьогодні, ця дитина закінчить коледж. Економічний коледж, і він буде поступати у нас на третій курс. До речі, ну, випускники коледжів у нас зараховуються на третій курс за співбесідою Київський інститут банківської справи. І він каже: "Василь Миколайович, а ви мені можете допомогти з роботою? Я буду навчатися, працювати і ну, на отриману заробітну плату буду погашати там, ну, вартість навчання там, щомісячно. Да? Ми вам допоможемо".
Таке можливо.
Але, ну, дуже важливо, я хотів би, щоб всі ми зрозуміли, і всі студенти, і батьки зрозуміли про те, що ми можемо посприяти пошуку роботи, ми можемо навіть знайти перше місце роботи, але дуже багато залежить від вас, від самої дитини. Тобто успіх дитини повністю залежить, повністю у руках.
Якщо є таке, так, бажання, від нього залежить.
От знову ж таки фраза нашого земляка Матвієнка Володимира Павловича, мого наставника, тобто вимагай неможливе, отримуєш максимум від життя. От Матвієнко Володимир Павлович досягнув максимуму від життя, простий хлопець із села на Житомирщині, тому що він вимагав неможливе від свого життя. І коли він, до речі, був першим ректором Київського інституту банківської справи, я вже другий ректор, мені дуже приємно, я вже його як учень, просто на цьому посту вже там очолюю Київський інститут банківської справи, розвиваю. Далі у нас дуже великі там амбіції, але от саме кожен студент повинен зрозуміти, просто досягти успіху в житті він може сам своїми знаннями. Сьогодні саме цінне – це знання.
Кропіткою працею, так. Якщо ми вже заговорили про умови вступу, от ви говорили, якщо після середньоспеціальної освіти, так, абітурієнт може поступити на третій курс, так, навчання, а якщо після загальноосвітньої школи?
Так, да. Значить, дивіться, ну, я зараз скажу, дивіться, щодо студентів коледжів, які до нас хочуть на третій курс, вартість навчання для них, до речі, на третій курс там 7,5 тисяч гривень.
Які умови там вступу? Так, так. Яких саме коледжів? Угу.
Тобто там менша вартість навчання, по-перше. Там співбесіда. Що стосується студентів, які поступають на перший курс після школи, то вимоги до вступу в Київський інститут банківської справи, вони такі ж самі, як і вимоги до вступу в інший столичний вуз або в інший там економічний вуз, який знаходиться чи в Житомирі, чи в Черкасах, наприклад.
Так, так.
Тому в нас здаються, ну, ви проходите там незалежне тестування, ви здаєте, ну, скажімо так, відповідні, мабуть, екзамен, назвемо це, просто отримуєте бали, значить, які предмети? Це математика, це українська мова і література, ну і тут на вибір або економічна географія, або ж історія.
Угу.
Тобто, ну, ви вибираєте просто, але три незалежні тестування ви маєте, ну, надати нам, і тоді стає студентом нашого Київського інституту банківської справи.
Продовжуючи тему про студентів, який повинен бути ваш студент? Ви навчаєте його оцім діловим таким якостям? Чи все ж таки ви, якщо абітурієнт вступає, молода людина, ви зразу бачите, буде він гарним банківським працівником, буде він у вас навчатися чи ні? Чи все це приходить у нього з навчанням?
Знаєте, ви задали складне запитання, насправді. Дуже складне запитання. І тут важко сказати, що студент, який зараз вступає, він буде там генеральним директором чи головою правління банку, тому що він сьогодні відмінником. Наприклад, пішов з медаллю і поступив там в Київський інститут банківської справи.
Так.
І навпаки просто. Тобто студент, який там здав посередньо, він отримує посередні результати в житті. Як правило, я досліджував успішні кар'єри.
Є навпаки навіть. Так, так.
Ну, да, єдиної формули немає. Я досліджував кар'єри дуже багатьох видатних українців, видатних людей світу, генеральних директорів просто. І прийшов до такої думки, що, ну, по-перше, дуже багато залежить від самих характеристик самої людини. Тобто оцінки в житті шкільні дуже-дуже важливі з одного боку, тому що я завжди говорив, що навчання в школі – це як перша робота. І оцінки, які ти отримуєш в школі, це як перша твоя віртуальна заробітна плата. Це з одного боку, але з іншого боку, дуже важливі, наскільки людина має якість набіру цих лідерських характеристик, які будуть потім їх по житті вести. Щоб ви розуміли, 80% генеральних директорів, власників бізнесів є людьми з периферії, просто Житомирщини, люди не з столиці.
А чому так, як ви гадаєте?
Ну, тому що, знаєте, я сам родом із села на Черкащині. І можу вам сказати, що коли ти... Ну, по-перше, я з дитинства вже міг працювати на землі. Просто я був старшим сином, одна мама виховувала. Постійно робота, домашня робота, мене завжди, ну, скажімо так, було дуже багато роботи і завжди це виховувала на відповідальність повністю, просто тому що був список великої роботи.
Було часу на відпочинок. На відповідальність, так, так.
Да, відповідальність. Потім, плюс, зрозуміло, що ну, в житті дуже багато залежить від того, що тобі Бог дає. Тобто оці лідерські якості, наскільки ти цілеспрямований, наскільки ти любиш вчитися. Я з дитинства мріяв вчитися. От мій наставник Матвієнко Володимир Павлович, він до сих пір вчиться. Я пам'ятаю, ну, коли він у 2008 році пішов з Пронацбанку. А до того часу, коли працював в Пронацбанку, я заходив до нього в кабінет і бачив, ну, десятки книг, які лежать там або у нього на столі, або там поряд, просто, тобто десятки книг. Тобто людині там за 70 років, а він навчався.
А йому все цікаво, так.
Тобто вік живи, вік учись. Тому що і хотів би, ну, нашим студентам сказати, майбутнім і не нашим, можливо, студентам, але вам потрібно постійно вчитися. Постійно вчитися, тому що людина, яка навчається, вона здобуває великого досвіду.
Самовдосконалюватися. Як відпочивають ваші студенти? Не все ж ви навчаєтеся, правда?
Ну, зрозуміло, що так.
Які досягнення? От ви співаєте, ви займаєтеся спортивними якимись такими моментами, змаганнями.
У нас дійсно, ну, багато чим займаються студенти, і ми і співаємо, у нас і КВН є, у нас і є свої чемпіони світу з кікбоксингу.
Та ви що?
Тобто, да, тобто це ті студенти, які ну, вже працівники Промнацбанку, але в свій час вони, будучи студентами, Христина Стецьків, вона закінчила, вона тоді якраз на четвертому курсі стала там чемпіонкою світу з кікбоксингу, тобто молодець. Ми приділяємо дуже багато факультативно уваги знанню мов наших студентів, тому що сьогодні просто отримати диплом без знання англійської мови, це, я скажу так вам, це не диплом, це буде просто посвідчення, можливо, навіть в центрі зайнятості. А ми вимагаємо від студентів знання англійської мови, тому що сьогодні людина, яка знає англійську мову, вона, ну, на щабель стоїть вище простої звичайної людини, тому що побудові успішної кар'єри в першу чергу.
Так.
Тобто це було для неї дуже-дуже, ну, величезний плюс. Ми їздимо там на екскурсії, будь-які свята присвячені, там, ну, навіть останнє свято присвячене до Дня перемоги. Я коли пам'ятаю, навчався там в столичному вузі, ну, в вищому економічному, ну, КНЕУ, у нас такого не було просто. Ми проводимо щорічно до 9 травня зустріч з ветеранами, коли ветерани там, ну, до нас завітали.
Виховуєте патріотизм студентів, якого зараз так не вистачає, будемо говорити.
Да, виховуємо патріотизм, і мені навіть самому, от повірте, просто от постійно спілкуючись з такими людьми, ветеранами, я заряджаюся позитивною енергетикою, патріотизмом і бажанням працювати, створювати, будувати успішну державу Україну, виховувати успішних українців.
Вам уже 16 років, якщо я не помиляюся. Чи помиляюся?
17 років буде.
15 було в минулому році, так?
Ну, 96-й плюс 2003, да.
Так. От кожний учбовий заклад має свої перемоги, так? От досягнення. Які у вас досягнення? От за такий період часу.
Головним нашим досягненням є те, що більше 90% наших випускників є працевлаштованими.
Це основне.
Тобто це основне. Тобто сьогодні,
Я знаю, що у 2006 році, я вас переб'ю, ви отримали диплом від Кабінету міністрів з цього приводу, так?
да, ми щорічно отримуємо дипломи і Кабінету міністрів, і Міністерства освіти, тобто і Академії наук, тобто, ну, і Асоціації недержавних вузів, тобто і золота медаль по працевлаштуванню студентів.
Угу. За працевлаштування студентів, так.
Тобто головне сьогодні це те, що ми створюємо умови для того, щоб студент знайшов роботу і міг мати роботу.
Так. Основне.
І зарплата студента може бути різною. Повірте, от я навіть, ну, беру там яка сьогодні зарплата просто. От, по захисту своєї курсової роботи, яку ну, студентка захищала, там Тетяна, да, 4 тисячі гривень вона отримає чистими, наприклад. Є інша студентка, тільки вона вже не студентка, вона вже працівник Промнацбанку, в неї там 6 тисяч гривень там, через 2 роки, ну, після закінчення вузу. Тобто в кожного сьогодні різна. Є і менша заробітна плата, тому що я сам проводив дослідження там в інших банках, на яку сьогодні заробітну плату можу запрошувати, ну, наприклад, економісти, повірте, не завжди висока заробітна плата. Але, знову ж таки, пригадуючи слова Матвієнка Володимира Павловича, він колись мені сказав: Василь, гроші – це твоя тінь. Тобто, я до чого це фраза, це чим більше ти будеш знати, тим більше ти будеш заробляти. Оце дуже-дуже-дуже важливо. Ніколи, знову ж таки, його слова, не треба бігати там за заробітною платою. Ти більше намагайся робити більшу роботу, якісну роботу, щоб тебе цінували. Коли тебе цінувати, то тебе завжди будуть просувати і по кар'єрі, і ти будеш ставати успішною людиною.
Тобто кар'єрний зрост має місце ваших студентів, от коли вони влаштовуються в банки.
Має. У нас дуже багато студентів
А чи є от випускники, я перепрошую, які вже закінчили, працюють і є вашими викладачами?
є.
Є такі, так?
Є випускники, і їх достатньо багато, і це перше. По-друге, я можу сказати так, що в мене навіть є мій студент. От я коли викладав в Київському інституті банківської справи, на другому курсі тоді навчався Мороз Андрій. І він тоді до мене підійшов і каже: Василь Миколайович, а можна я буду працювати у страховій компанії?
Він уже є викладачем.
І він пройшов от на протязі 12 років таку кар'єру, успішну кар'єру від простого агента страхової компанії до генерального директора страхової компанії. Ну, і мені дуже приємно, що є таке зростання. І дуже багато інших кар'єр, коли вони там, чи він, чи вона, просто тому що є і Ольга, і Микола, коли починали працювати при Нацбанку там з другого курсу, сьогодні вони є керівниками відділів, начальником управлінь там, Промнацбанку чи там ОТП банку. Тобто, ну, багато банків, де сьогодні працюють наші випускники.
У вас є можливість запросити нашу поліську талановиту молодь до себе навчатися.
Да, до речі, у нас ну, досить часто проводяться дні відкритих дверей. Заходьте на сайт Київського інституту банківської справи, дивіться там оголошення. Ми в цьому році провели їх лише от 4 вже, тобто коли приїжджає дуже багато потенційних студентів, абітурієнтів, дивляться, ми проводимо екскурсії. До речі, оці всі речі, які я говорю там про роботу, просто, тобто ми проводимо екскурсію про Нацбанк, перед студентами виступає керівництво Промнацбанку, тобто і вони підтверджують мої слова. А ми провозимо студентів в гуртожиток, просто подивіться, де ви будете жити. На сайті Київського інституту банківської справи, до речі, там є така віртуальна екскурсія по, ну, скажімо так, по Київському інституту банківської справи.
Така екскурсія.
Тобто ви можете прийти з цієї віртуальної екскурсії і побачити, що матеріально-технічна база у нас є однією сьогодні із найкращих серед вузів в Україні.
Житомиряни є?
Так, у нас дуже багато випускників житомирян і дуже багато випускників, тому що, ну, першим ректором був Матвієнко Володимир Павлович.
Так.
Сьогодні, ну, дуже багато вже випускників і з інших областей, але сам факт просто, що у нас дуже багато житомирян.
Спасибі вам за цю зустріч. Я вже бачу, що оператор показує мені одну хвилину. Я вам дякую. Я бажаю успіху вам особисто і бажаю успіху вашому вищому учбовому закладу.
Дякую. Дякую. Ну, а я запрошую житомирян, випускників шкіл, коледжів вступати до Київського інституту банківської справи і отримати у майбутньому престижну освіту і Престижну роботу.
Спасибі вам, спасибі.
Да, дякую.
Шановні телеглядачі, у нас в гостях був ректор Київського інституту банківської справи. А зараз ми ще раз переглянемо всі переваги і згадаємо про все те, про що ми зараз говорили.